Багато хто має тваринництво, але не має добрих, класних гноєрозкидачів. Оце приклад того, що ми заінвестували в гноєрозкидач Бергман, який нам допомагає рівномірно, майже ідеально розподілити органіку по полю. І будь-що, чи це компост, чи це курячий послід, чи це гній В Р Х, чи свиней. Просто ми регулюємо норму цієї органіки. І тому краще, ніж чотири-п'ять радянських розкидачів, оцей розкидач органіки купити, і він поверне ваші інвестиції.
Який трактор, скільки кінських сил для нього потрібен?
Для нього потрібно мінімум двісті п'ятдесят кінських сил. Цей має двісті п'ятнадцять. Ну, якщо, якщо рівне поле, ми використовуємо менший трактор, якщо горби, то ми використовуємо трьохсотсильний.
Справляється? Угу.
Але він бере приблизно курячого посліду дев'ять тонн, а органічних добрив свинячого чи коров'ячого гною то дванадцять-п'ятнадцять тонн. То вже беремо крепший трактор. А зараз йдемо до сівалки Ведерстад, якої...
Це ваш комбайн?
Так, це наш.
І, і на що я звернув увагу на гусеничному ходу. Чому саме вибрали
Тому що він ощадно е- ставиться до ґрунту.
знову в фокусі ґрунт, так, при виборі?
Так, знову фокус дорожчий.
Хоч він дорожче, да, цей варіант.
Приблизно, якщо дивитися по вживаній техніці, цей варіант на двадцять тисяч євро дорожчий за колісний. Це перший мій потужний комбайн, який я придбав е, на гусеничний.
Так у вас два комбайна?
Так, два.
Цей колісний, да?
Так, бо колісний, бо він повний привід має.
А чому? Ага, тобто вам.
І ми швидко закінчуємо жнива.
Ага.
Тобто, щоб раніше один комбайн був, ми молотили місяці більше, а зараз ми швидше закінчуємо жнива.
Щоб не погода вас не лімітувала, так?
Так, так. На Волині дуже переривають жнива. Якщо, наприклад, в Одещині чи на Миколаївщині можна молотити щодня майже протягом місяця, то в нас переривають дощі, тому треба швидше збирати.
А це що у вас?
Це оприскувач наш, тридцятиметровий Амазони.
Немаленький.
Так, тридцять метрів.
Який трактор з ним працює?
сто вісімдесят кінських сил, John Deere сімдесят вісім двадцять. А ви теж не останню чергу за технікою дивитесь, пане Михайло? Ви все, все занотовуєте, все.
Ні, ну ви бачите, ми спочатку поля, а, а, а потім це також людям, люди теж цікавить, це ваш розкидач.
Так, але техніка – це ж те, що нам робить. Е, ні, це наша сівалка.
А, це насівал, це...
Це сівалка передній бункер.
Ми е, або міндобрива, бачите, вона чиста, на, на зиму ми прочистили її від мінеральних добрив, бо сіяли озимий ріпак, бачите, чисто.
Угу.
От оце, оце запорука, щоб техніка ходила, бачите?
Так, не ржавіє, бачу нічого.
Так, щоб мінеральні добрива були очищені, щоб,
Угу.
щоб все грало.
Як тобі подобається техніка?
Е, а тут наша нещодавня інвестиція, яка зробила мені бум в урожайності сої. Я перейшов на прямий посів і точний висів. І ці дві складових, плюс покривні культури, зробили соєю вибух урожайності, так би скажемо. І тут, як ми бачимо, дванадцять рядків, це на сою, цукрові буряки, ріпак, але ми ще, можна сказати, не вдосконалили її, а просто зробили сівалку під себе. Ми звузили міжряддя до тридцяти семи сантиметрів.
Чому?
Тому що е, краще вужче міжряддя, але гарніший розподіл в рядку. Якщо сорок п'ять, то ми не доб'ємося правильнішого, правильнішої площі живлення на сої.
Угу.
Це прикочуючі колеса. Але тут е, на цей рік ми замінимо одне з цих прикочуючих на металеве, те, що я вам казав.
Ага. Чому?
Е, краще закриває борозенку в, в вологих умовах.
Чим таке, да?
Так.
А ви замовили вже, да?
Так, ми маємо, будемо ставити.
Це розчисна ряда ваш, так є.
Так. І він мені не подобається.
Чому?
Е, забагато обробляє ґрунт.
Угу.
І тоді, виходить, як сівалка пройшла, то виходить такі горби.
І що ви робите? Піднімаєте його вище?
Піднімаємо.
А це для диски для внесення мінеральних добрив.
Внесення мінеральних добрив, так.
Вони в стороні від рядка вносять.
Так, в стороні від рядка п'ять, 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 сім сантиметрів і до восьми сантиметрів глиб.
Наскільки? п'ять сантиметрів. Скільки у вас рядків, ви кажете?
дванадцять. Але на сою двісті п'ятнадцять кінських сил John Deere.
За який трактор тягне? І міг би, мабуть, він і більше потягнути.
Ні, він не міг більше. Це вже, як німці кажуть, Schmerzgrenze. Це смертельна, смертельна межа. дванадцять рядків, але так як на сою і на ріпак ми звузили міжряддя на тридцять сім сантиметрів сорока п'яти, то в нас вивільнилося місце на ще один рядок, на ще з одної сторони один і з другої.
Ага.
І Я хочу попросити компанію Ведерстад, щоб вона таки е, послухала нашу пропозицію і ще доставила нам, е, чи дала, надала можливість, щоб доставити ще по одному, е, по одній банці, щоб сіяти таки чотирнадцять рядків. Але це вони кажуть, що це важкі умови і вони не можуть цього зробити. Ну, хотілося б все одно, я думаю, якби шведи це почули, то вони б пішли на, е, на зустріч і ми б доставили по одному рядку.
На зустріч.
Ну, бо так ми сіємо чотири тридцять два сан-, чотири і три метри, а так би ми сіяли майже п'ять метрів шириною захвату. Але хоча ми і звузили міжряддя, е, маємо по сої, е, точний висів, розміщення в рядку, і це кра-, краща площа живлення. Теж, е, досягаємо збільшення врожайності. І, і ц-, і цим вдосконаленням теж. Ну, більше проходів по полю, якби було чотирнадцять рядків, то менше було б проходів по полю.
Так. Тобто ширина у вас стала менше, так?
Так, ширина стала менша.
Зараз скільки виходить?
чотири тридцять, а була п'ять шістдесят.
Звісно.
Тому так. Тому хочемо ще по одній банці доставити, але компанія, яка продавала Агросем і Ведерстад, кажуть, що це неможливо. Але я думаю, хто хоче, тому все можливо.
Я вважаю, що такі виробники, які прагнуть більшого, і також є викликом для компаній, які виробляють сільськогосподарську техніку. Так що, Вадерштат, а вам слабо підтримати українського агровиробника, де він може показати ще більше можливостей на вашої техніки.
Вашої техніки, так. Да.
І тим більше ви всі ризики берете на себе, я так розумію.
Так, оплата і це все.
Ну, ні, оплата це зрозуміло, але вони аргументують, е, сервісна компанія тим, що ми не можемо гарантувати, що вона буде працювати добре. Та? Так, так я зрозумів.
Або взагалі кажуть, що це неможливо. Ну як неможливо, якщо є шістнадцять, вісімнадцять рядків і дванадцять, то чому не зробити чотирнадцять? Ну, а якщо, наприклад, для моїх умов це саме оптимально.
Я думаю, що Вадерштат – це не остання компанія в світі, і вона гідно може відповісти на такий виклик. Чекаємо адекватних рішень.
Щоб послухала думку фермера і дослухалася.
Так.
Вона ж робить мультимашини.
Я розумію, що продавці хочуть продати вам більшу сівалку і знову робити продажі.
Так, на шістнадцять рядків.
Але всі повинні розуміти, що у нас зараз іде війна, і це неможливо. Купляти нову техніку, коли можна вдосконалити, додати, тим більше ми ширину не додаємо, потужність трактора дозволяє це робити.
Вдосконалити та, що є.
Вадерштат, Я чекаю від вас адекватних рішень, які відповідають контексту, в якому знаходяться українські аграрії. Не підведіть.